Вітаю! Сьогодні оглянемо сверлильний верстат по металу від компанії MAST METALLTECHNIK M S V п'ятнадцять двадцять S.
Верстат є настільним варіантом, за рахунок чого є досить компактним.
Основа, стіл та сверлильна голова є чавунними. Колона сталевою.
Це забезпечує стабільність роботи навіть при граничних навантаженнях. На верстаті встановлено індукційний двигун потужністю шістсот ват.
Це дозволяє виконувати отвори діаметром до двадцяти міліметрів.
Передача крутного моменту від двигуна до шпинделя відбувається за допомогою ремінної передачі. Та має дванадцять швидкостей з діапазоном регулювання від ста вісімдесяти до двох тисяч сімсот сорока обертів на хвилину. Шпиндель має посадковий конус Морзе два та діапазон переміщення сімдесят три міліметри.
Опускання шпинделю відбувається за допомогою спеціальної ергономічної рукоятки,
розміщеної з боку верстату. Відстань від колони до осі шпинделя становить сто шістдесят дев'ять міліметрів.
Повторюся, що стіл є чавунним та має розміри триста п'ять на триста п'ять міліметрів. Це дає змогу
регулюватися по висоті та кутові нахилу відносно шпинделя. В разі встановлення великогабаритних деталей стіл демонтується і основа використовується як опора. Розмір основи становить чотириста вісімдесят п'ять на двісті дев'яносто міліметрів.
На столі та основі є Т-подібні пази для закріплення додаткового обладнання,
наприклад, тисків. Верстат обладнаний системами безпеки відповідно до європейських норм.
Кнопка аварійного вимкнення з самоблокуванням
для зупинки верстату при небезпечних ситуаціях.
Гарантія дванадцять місяців та повне сервісне обслуговування на цей та інші верстати від компанії MAST METALLTECHNIK.